Маємо Станіслава Бєлковського, я так розумію, в нас на скайп-зв'язку. Доброго вечора вам. Ви, якщо я не помиляюсь, пам'ятаєте, знаєте українську мову, можна з вами говорити українською, так?
Добрий вечір. Звичайно, так.
Ага, чудово. Пане Станіславе, які ваші перші, перше запитання, яке всім задаємо нашим гостям сьогодні, які перші ваші враження від того, про що домовилися в Мінську? Говорять зараз багато експертів про те, що Україна все-таки в невиграшному становищі після підписання цих домовленостей, і що це лише питання часу, коли вони будуть порушені.
На мій погляд, ці домовленості нічим принципово і якісно не відрізняються від домовленості дев'ятнадцятого вересня минулого року, крім певних нюансів. Наприклад, що стосується долі льотчиці Надії Савченко, хоча про покращення цієї долі ми знаємо лише від Петра Порошенка, не маємо підтвердження цьому, цього з боку Москви.
Так.
Єдина якісна відмінність полягає в тому, що зараз, на відміну від перемовин у вересні, ці домовленості підтримані напряму світовими лідерами, принаймні лідерами Євросоюзу та особистою присутністю Володимира Путіна на переговорах. Але я вважаю, що домовленості не знищують головну причину війни, головну причину конфлікту в Європі, яка полягає в тому, що Володимир Путін хоче примусити Захід до перемовин щодо долі світу і частково встановити знову, відновити Ялтинсько-Потсдамський світопорядок, якого вже двадцять п'ять років не існує після поразки Радянського Союзу у холодній війні. І ця причина нікуди не зникає, вона залишається. Тому я не вірю в те, що ці домовленості будуть виконуватися дійсно довго і ретельно. А щодо позиції України, на мій погляд, з вересня нічого не змінилося. Це як попередні мінські домовленості були відносно вигідними для України, відносно ні, але не, ніхто їх не дотримувався. Так буде і зараз, на мій погляд. Тобто проблема не в самих домовленостях, а в їх надійності, а точніше ненадійності.
Пане Станіславе, але маємо такі е, досить неприємні для України пункти, як то, наприклад, фінансування цих територій, так, яке тепер з'явилося. Або, наприклад, амністія для всіх, що означає амністія справді для всіх. Або раніше говорилось про те, що бойовики, які винні в смертях, терористи, які е, звинувачені в катуваннях і так далі, вони не будуть амністовані. Тобто про цих людей не йшлося. Тепер йдеться про амністію абсолютно для всіх учасників, тобто ніхто не понесе ніякого покарання, і йдеться про якісь закони, все ж таки визнання представників так званої Д Н Р і Л Н Р.
На мій погляд, це також не відрізняється якісно від домовленості дев'ятнадцятого вересня минулого року. І ми маємо усвідомити, що фактично на території певних районів Донецької та Луганської областей створено Придністров'я два. Себто невизнана держава, яка фактично контролюватиметься з Москви, а не з Києва. Тому питання амністії носить схоластичний характер. Навіть якщо Україна відмовиться від амністії, вона не зможе здійснити жодних заходів щодо кримінальної відповідальності тих чи інших осіб на території цього Придністров'я два. Це заморожений конфлікт, який існуватиме доти, поки Москва спостерігатиме цей конфлікт і неформальний контроль, контроль над цими територіями, як важіль впливу не лише на Україну, яка не є остаточною метою зусиль Володимира Путіна, а на Європу і Сполучені Штати через Україну.
Угу. І на вашу думку, той факт, що все ж таки Володимир Путін приймав особисту участь у цих переговорах, він свідчить все-таки про те, що Путін якось ну, послабився в своїй позиції, бо він наполягав на тому, що представники України мають говорити саме з представниками невизнаних республік, так, напряму. А чи все ж таки, чи все ж таки тут є більше перемог для Росії, на вашу думку?
На мій погляд, Володимир Путін, Володимир Путін залишився на своїй позиції, що мають бути прямі перемовини між Києвом та сепаратистами.
Так, так, він про це говорив, звичайно.
Він, він з цієї позиції не пішов. Бо для нього важно, важливо було уникнути нової хвилі санкцій з боку Заходу, тому що російська економіка вже ледве витримує існуючі санкції. І тому, звичайно, він вирішив свої дипломатичні питання, в першу чергу у сфері економіці, але ми, Путін є досвідченим гравцем, і, по-друге, ми не будемо забувати, що він дзюдоїст. А стратегія дзюдоїста завжди передбачає певну комбінацію підвищення ставок і знищення ставок, демонстрації певною мірою сили, певною мірою слабкості, щоб привабити супротивника і змусити його грати за своєю логікою. І у цьому сенсі Путін був досить успішним сьогодні, тому що Німеччина та Франція в особах Ангела Меркель та Франсуа Олланда певною мірою зараз схиляються до визнання ролі конструктивної, позитивної ролі Володимира Путіна, і санкції на цьому тижні не обговорюватимуться. І Сполучені Штати вже підтримали домовленості. Але найважливішим є, що для Володимира Путіна дуже принциповим було відновити сам формат діалогу. Він сподівався на цей прямий діалог з західними лідерами ще п'ятнадцятого січня в Астані, але тоді Німеччина повідомила його, що перемовини не мають сенсу, поки російські війська залишаються в Донецькій та Луганській областях України. І фактично Володимир Путін примусив Захід до певних перемовин без того, щоб прибрати ці російські війська. І Виходячи з того, які домовленості досягнено щодо контролю над кордонами України, а ми е, тут маємо усвідомити, що ці кордони залишаться під російським контролем в Донецьку та Луганську, принаймні до кінця цього року.
Угу.
Володимир Путін і не збирається прибирати війська до того, як всі домовленості будуть виконані чи зірвані з його точки зору е, за війною України.
Дякуємо, пане Станіславе, дякуємо за вашу позицію, за ваше роз'яснення того, що ми прочитали в мінських домов...
Дякую вам.
в цих тринадцяти пунктах мінських домовленостей.